Всім привіт! Можливо, ви чули, днями пройшла інформація про те, що нібито у Придністров'ї готували теракт. І готував, звичайно, хто? Бандерівці, ну тобто українці. А принаймні офіційна так звана влада цього регіону оголосила про те, що Ес Бе У найняло кількох людей, куратори із Одеси, а, якісь люди, які на місці готували теракт. Навіть показали машину, у якій було а, нібито запаковано гексогеном, вісім кілограмів гексогена, купа якихось вражаючих елементів, як то там гайки, болти, шматки проволоки, і це все мали підірвати для того, щоб знищити великого і потужного керівника цього регіону Вадима Красносельського. Сам Красносельський, звичайно ж, звернувся до гордого народу Придністров'я. Але давайте розберемося. Ну, жарти жартами, що відбувається? Ясно, що це якась задумка, ясно, що, ну, принаймні у цього є якась мета. Варто зрозуміти, яка саме. Мене звати Сергій Сидоренко. Якщо ви слідкуєте за каналом Європейської правди, ви знаєте про те, що ми багато розповідаємо не лише про Молдову, але Молдова, яка є нашим сусідом і місцем, де розташована ще одна російська армія, для нас є дуже важлива. Що ж, поїхали. Отже, про нібито підготовку теракту спецслужби Придністров'я всі одночасно повідомили вранці дев'ятого березня. І вже ввечері дев'ятого березня на центральному, на так званому державному телеканалі Придністров'я вийшов великий двадцяти з чимось хвилинний фільм про це. Тобто, ну, така швидкість підготовки, фільм нібито документальний, із коментарями слідчих, із оперативною зйомкою. Ну, звичайно, можна багато там сміятися, наприклад, з епізоду, як в американських фільмах, де сапер перерізає два проводки. Власне, показується про те, що це знімалося оперативною камерою сапера. От він ризикував життям і врятував купу придністровських людей. Ну, окей, жарти жартами, там дуже багато смішного, камера замаскована під кирпіч і так далі. А, але там є і важливі деталі. А, перед тим, як я поясню, що теоретично може бути, а, ну, скажімо, хто міг стояти за цією ідеєю і чи дійсно міг бути теракт, давайте я поясню, хто є головним героєм цього фільму. Там показали уродженця Придністров'я, який раніше був кілька разів засуджений,
Вячеслав Кисничан, уроженец Тирасполя, который в Приднестровье был судим за сутенерство, хулиганство и разбой.
колишній сутенер, ну, тобто людина явно з кримінальних кіл, яка за ідеєю цих сценарієтворців, після цього поїхала в Україну, була завербована українськими спецслужбами і стала от ідейним українцем, але в чому ця ідея цієї людини так і не пояснили. На показах цього чоловіка ґрунтується, по суті, основа фільму і основа доказів про те, що от Україна готувала теракт. Цей чоловік абсолютно, ну, як нагадую, криміналітет, в минулому сутенер, ну, тобто такий не, не, не крутий криміналітет, а, ну, специфічний, а розказує про те, що у нього є мета – вбити Красносельського і якомога більше людей.
Получились по разные стороны баррикад. Если бы на сегодняшний день у меня был бы Стечкин, блядь, я бы лупанул бы эту зеленую форму. Потому что у меня, как говорится, превыше всего моя миссия. Мне нужно выполнить этот долг, либо умереть.
Скажу відверто, а рівень поганості гри, <laughs> ну, не перевершений. Тобто повірити цьому чоловікові, повірити в те, що це реальні покази і це реальний терорист, який вдруг почав розповідати про свої плани, неможливо. Навіть, по суті, розповідь про нього повна суперечності. То він намагається приховати, що він був пов'язаний з Україною, і перед затриманням, коли він відчув, що от його зараз візьмуть, він видаляв з телефону всі контакти київських кураторів і так далі. А, а після цього він на камеру розповідає, що да, я точно знаю, що вони СБУшники.
Первый был куратор, с которым я по телефону разговаривал, с которым я гулял по Одессе. Это СБУшник сто процентов.
Это СБУшник сто процентов.
Это подтверждает переписка в WhatsApp. Одинаковые номера кураторов из СБУ у одного Джек Воробей, у второго тот же куратор в записной книжке, отмечен как Степан Массаж.
Ну, тобто, драматургія така собі. І те, наскільки погано написаний сценарій, особисто у мене лишило відчуття, що це навіть не російська задумка, що це місцева якась придністровська а, операція. А, але для чого? І от давайте зараз а, спробуємо це проаналізувати. Перш за все, я абсолютно виключаю можливість того, що йдеться дійсно про а, якусь а, спецоперацію Києва. Тому що, ну, знову ж таки, занадто погано а, зроблено і занадто не те, що погано. Я розумію, що дійсно наші спецслужби часом теж лажають. Ми пам'ятаємо про те, як була історія із суддєю Чаусом, якого викрадали в Молдові. Але те, як показово зроблено саме для піару придністровської так званої влади, ну, чесно кажучи, лишає впевненість, що це явне інсценування. Може бути два, скажімо, джерела цього інсценування, тобто два сценаріста. Один – це Росія, інший – це Придністров'я. Виключити жоден із них наразі не можна. Але за багатьма ознаками дуже схоже, що це якась придністровська фішка. До кінця не ясно, чого саме добивається Красносельський, тобто керівник Придністров'я, або ті люди, які ним кукловодять, тому що насправді він не є найголовнішим у цьому контрабандному регіоні, головна там група шериф. Так от, цілком можливо, що це якась е, гра із Молдовою. Або навіть гра із Україною, спроба пошантажувати або чогось вимагати. Тому що, е, крім розповідей про те, що е, от ці українці намагалися зробити теракти у е, Придністров'ї, звертаю на себе увагу те, що за цим фільмом усі погані хлопці – це біженці з України.
Именно под видом приезжих беженцев СБУ создала террористическую группу в Приднестровье.
Навіть ті, хто з'ясувалося потім по сценарію фільму, не є біженцями, ті, хто є громадянином Молдови. Наприклад, головний герой не є громадянином України, тобто він точно не може бути біженцем, він, власне, сам походить із Тирасполя. І те, що намагаються показати, що біженці з України є небезпечними, по фільму відчувається. Побачимо, звичайно, ближчим часом, чи буде це, чи матиме це якийсь ефект, чи створить це якусь кампанію проти українців у Придністров'ї. Складно прогнозувати, але повністю виключати це теж не можна. Звичайно, є шанс, або навіть, ну, значний шанс, що це частина торгів із Молдовою. Річ у тім, що після випуску цього фільму Красносельський, а також його так званий уряд, вже оголосили, що вони починають міжнародну роботу над тим, щоб от убезпечити Придністров'я. Звернуться до Радбезу ООН, ну це взагалі геніально, тобто невизнана держава, яку не визнає ніхто, навіть Росія, звернеться до Радбезу ООН. Ну окей. Але крім того, вони звернуться до так званої групи п'ять плюс два. Це переговорний формат, який має вирішувати відносини між Кишиневом і Тирасполем, тобто між Молдовою і невизнаним Придністров'ям. Та річ у тому, що ця от група п'ять плюс два, на яку зараз так посилається придністровська влада, вона заблокована вже тривалий час, ну от, по суті, від початку повномасштабної російської агресії, вона не працює, і Придністров'я дуже хоче її запустити. Не можна виключати, що це є частиною цього задуму.
Але все-таки, особисто я, ну це, звичайно, все спекуляції, це все лише припущення, ми не можемо мати е, точної інформації, але я би не виключав також, що це гра Росії. Попри абсолютну е, абсурдність того пропагандистського фільму і так далі, але, ну, в Росії теж погані сценарісти, а е, ті, які вони надсилають на експорт у е, невизнані республіки, ну, можна припустити, що значно гірші, ніж навіть московський рівень. Так от, зараз Росія розуміє, що вона стрімко втрачає контроль над Придністров'ям. Придністров'я, по суті, дедалі більше стає залежним від Молдови. Придністров'я втрачає важелі впливу на Молдову. І, власне, Росія разом із Придністров'ям також втрачає ці важелі. Газ, який був основою російського експорту до Молдови, зараз вже туди не постачається. Ну, він весь іде безкоштовно на Придністров'я. А раніше газ це був один з основних важелів впливу. Ну і от так далі, і так далі. Немає повітряного сполучення з Кишиневом, немає а, своїх людей у владі Кишинева. Тобто зараз Росія опинилася у ситуації, що їй треба щось робити, їй треба принаймні втримати Придністров'я і е, не допустити того, щоб Молдова, яка зараз починає показувати зуби е, у своїй придністровській політиці, щоб вона не перебрала цей регіон, не е, змогла його ну, якимось чином переконати до реінтеграції. А я нагадаю, що зовсім нещодавно Молдова змінила прем'єр-міністра, і прем'єром став Дорін Речан, який є силовиком і який, ну, по суті, першим із прем'єрів останнього часу починає працювати на Придністровському напрямку. Молдова нарешті ухвалила закон про покарання за сепаратизм, яким почала, ну, по суті, шантажувати придністровське керівництво. Тобто ці люди почали ходити під статтею. І, ну, звичайно, це ще не системні кроки, але, ну, принаймні почалися рухи у Кишиневі для того, щоб колись повернути Придністров'я під контроль держави. Так от, не можна виключити, що, бачачи це все, Росія вирішила навіть, ну, чи то замінити локальне керівництво, ну, включаючи Красносельського, чи то зробити його значно більш залежним. І в цій, так сказати, республіці, де їхнє ем ге бе, Міністерство государственної безпеки, є повністю підконтрольним Москві, Звичайно, вони хотіли би мати більше впливу на владу. Чи було це інсценовано або чи не було це інсценовано ем ге бе для того, щоб Красносельський реально в це повірив і перелякався? Ну, принаймні виключати цього варіанту також не можна. Звичайно, ми дійсно можемо про це лише фантазувати, спекулювати, перебирати різні варіанти і, е, можливо, повне пояснення є трошечки відмінним від того, от, що ми запропонували, але те, що зараз у Придністров'ї щось починається, і до цього щось явно дотичні або російські, або проросійські е, сили, це очевидно. Тому Придністров'я буде лишатися важливим регіоном для нас, для того, щоб ми за ним слідкували і щонайменше розуміли, яка саме небезпека звідти виходить. А я можу лише порадити вам продивитися відео про Придністров'я, яке ми зараз лишаємо для вас в кінці цього відео у е, якості порад. Це інтерв'ю крутого молдовського депутата, який розповідає про те, і як реально вони планують працювати з Придністров'ям, а також наша розповідь про те, як можна вирішити придністровську проблему. Що ж, лишайтеся на нашому каналі, підписуйтеся, лайкайте це відео і слідкуйте за нашими сусідами.